Про роботу Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф в умовах повномасштабної війни та енергетичної кризи поговоримо сьогодні з очільником цієї служби Радієм Шевченком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, зараз додався ще один виклик – це енергетична криза. Чи були в вашій службі відключення живлення? От така ситуація склалася, коли не знали, що робити.
Дякую, дуже актуальне на сьогодні запитання, але це не перший виклик часу для нашого центру, тому, безумовно, ми були готові і до цього. У місті, як і у всій Україні, в Дніпропетровщині з вісімнадцятого листопада почалися віялові відключення електроенергії, а двадцять третього листопада настав тимчасовий, ми віримо, що тимчасовий повний блекаут, і служба була до цього готова. Терміново всі диспетчерські, обидві диспетчерські нашого центру, а у нас їх дві у Дніпрі і у Кривому Розі, перейшли на живлення від генераторів, від дизельних генераторів.
Генератором?
І служба працювала практично без перерви.
Цими генераторами вас хто забезпечив?
Три... В нас на сьогодні двадцять сім працюючих і вісім резервних генераторів. Вони є на диспетчерських, яких приймаються виклики на сто три, на диспетчерських, які передають виклики у всіх станціях швидкої допомоги і на пунктах базування.
Хочеться дізнатися, чи це меценати, чи це якось було організовано.
Є ми генераторами забезпечені ми централізовано з боку Міністерства охорони здоров'я і з боку нашого обласного департаменту охорони здоров'я, за що ми дуже дякуємо. Ще є невеличка потреба. Сподіваємось, що меценати, як ви кажете, і благодійники ще допоможуть, докладуть зусиль до цього.
Чи є додаткові телефонні лінії у разі, якщо сто три або інші екстрені служби на зв'язку не будуть?
Якщо перенавантаження на сто три, телефонуйте на інші екстрені служби.
Це які?
Якщо сто один, сто два, сто дванадцять.
Так.
Якщо немає такої змоги, то ви повинні звернутися самостійно до пунктів базування нашого Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Ми розташовані в області в ста чотирьох місцях. Це не так мало. В кожному населеному пункті практично є або пункт базування, або підстанція, або станція екстреної медичної допомоги. Тому ви або ви з родичами, або з сусідами самотужки доправляєте себе до пункту базування нашої служби.
Ну, це не пункт незламності.
Або це не пункти незламності, називаються пункти екстреної медичної допомоги, пункти базування.
Де можна їх знайти? В Гуглі можна загуглити і знайти, де вони базуються?
Хто мешканець будь-якого населеного пункту знає, де знаходиться служба швидкої допомоги.
Так, оце воно і є.
Це воно і є.
Угу.
Пункти базування бригад екстреної медичної допомоги. Якщо немає так, такої змоги, є купа лікарень. У нас в кожному місті, в кожному практично населеному пункті є або лікарня, або амбулаторія, лікарня нехай навіть не інтенсивного лікування, але там буде медичний працівник. І таким чином ви все одно отримаєте екстрену медичну допомогу. Також можна звертатися до автомобілів швидкої, які їдуть по місту або по вашому населеному пункту. Можна, можна, можна зупиняти автомобілі патрульної поліції і сказати, що нам потрібна екстрена медична допомога, і патрульна поліція буде зв'язуватися вже по своїм каналам.
Тобто можна їх зупинити, так?
Тобто є купа можливо, купа можливостей, можна скористатися і е, таки отримати екстрену медичну допомогу.
По рації там, да, оце.
Але я хочу сказати, що, скажімо, за минулу добу саме критичних викликів, де необхідно було саме рятувати життя, їх було чотири всього-навсього. Тобто з півтори тисячі викликів, там, де е, відлік іде на секунди, їх не так багато, на щастя. Тому ми...
Якщо така ситуація, ваші співробітники приїхали, але немає у пацієнта світла, як його обстежити? Це ліхтарики?
У нас є ліхтарики, у нас є мобільні телефони, оскільки на мобільний телефон він є терміналом, на який бригада отримує виклик, інформацію про виклик, інформацію про хворого і адресу. У кожного мобільного телефону є ліхтарик, це перше. А друге, що ми надаємо допомогу в автомобілі екстреної медичної допомоги. Тому хворий перетранспортовується в салон автомобіля і там вже надається допомога, це буквально хвилини.
Зухвале поводження пацієнтів або їхніх родичів, я маю на увазі напади. Чи почастішали, чи їх менше стало на співробітників, на медиків?
Дуже болюче питання. Насправді, я був автором петиції. Звернення до президента України, воно, на жаль, набрало всього чотири тисячі шістсот голосів в позаминулому році. Ми хотіли змінити законодавство, щоб напади на медиків екстреної медичної допомоги прирівнювалися до нападів на співробітників органів внутрішніх справ. Необхідно було внести зміни до кримінального законодавства нашого. Цього, на жаль, не відбулося, війна цьому завадила. Напади ці продовжуються. Крайній, напевно, що був двадцять сьомого листопада у Кам'янському, коли в нетверезому стані, на жаль, наша колега, лікар шкіряно-венерологічного диспансеру, викликала на неекстрений виклик з приводу там травма коліна, впав у під'їзді і поводилася зухвало, побила нашу фельдшерку, побила нашого водія. Наступного дня ще й відволікала від роботи, телефонувала дуже багато разів до екстреної медичної допомоги, зверталася. Попередній випадок був ще наприкінці літа у Новомосковську, коли два нетверезих молодика викликали також на неекстрений виклик, був також травма коліна, побили наших співробітників. Ми також звернулися до поліції, написали заяву. Не знаємо, чим закінчилося. Я обіцяв у Фейсбуці, що ці молодики постраждають, але фідбеку на сьогоднішній день поки що не отримав.
Поки що немає. А зараз у темний період доби немає освітлення на вулицях. Чи побільшало викликів на Д Т П, чи більше їх стало от, таких пацієнтів?
На третину стало викликів більше з того часу, як вуличне освітлення не стало, тридцять один відсоток. Збільшилась кількість постраждалих і викликів на дорожньо-транспортні пригоди. Їх не так багато, в загальній кількості десь шістдесят на тиждень викликів з приводу дорожньо-транспортних пригод. Це не в рази, оскільки і населення трохи менше, хтось виїхав за кордон, хтось виїхав на захід України.
Але виклики є, ну от їх там приблизно.
Отруєння чадним газом в зимовий період зараз це дуже актуально, люди гріються хто чим. Таких кількість випадків збільшилась, і що ви порадите людям в очікуванні медиків в такій ситуації?
Дякую за запитання. Також кількість викликів збільшилась відносно, але в абсолютних одиницях не збільшилася, оскільки населення трохи менше зараз на Дніпропетровщині, незважаючи на внутрішньо переміщених осіб. І зараз ще додались до отруєння чадним газом використання генераторів, тобто отруєння парами дизельного пального, отруєння парами бензину. Такі виклики, безумовно, є. Є групові отруєння, коли цілу родину ми рятуємо. Є поодинокі. Порадити можна винести людину з дії угарного газу, відчинити вікна, двері, дати свіжому повітрю, зайти в помешкання. Якщо людина не дихає, розпочати серцево-легеневу реанімацію. Якщо людина дихає, то покласти в стабільне бокове положення і чекати бригаду екстреної медичної допомоги. Ми приїдемо дуже швидко, оскільки цей виклик буде для нас критичним або екстреним. Прийде декілька бригад, якщо буде декілька постраждалих, почнемо давати кисневу підтримку і шпиталізувати в профільний лікувальний заклад.
Алкогольні отруєння, багато звернень.
На жаль, дуже багато. Ми сподівалися, що в військовий час люди будуть більш дисципліновані, і принаймні, якщо й будуть зловживати алкоголем, то це буде в помірних об'ємах і в помешканнях, і без нанесення тілесних ушкоджень, але їх дуже багато, десь приблизно вісім відсотків від загальної кількості викликів, це саме виклики до людей у стані, у стані алкогольного сп'яніння.
А довоєнний час скільки було?
Їх тільки за листопад було дві тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять таких викликів, у яких ми одній тисячі п'ятистам вісімдесяти дев'яти особам встановили відповідний діагноз алкогольне отруєння.
Це не легке отруєння, це, це тяжке, скажімо так.
Це нелегке отруєння, це, це, це крім того, коли люди у стані алкогольного сп'яніння наносять пошкодження тілесні, і це теж причина алкогольного отруєння, це коли п'яного пішохода збиває ні в чому не повинний водій, це теж алкогольне, тобто викликів, викликів достатньо багато.
А це люди так борються з панічними атаками, от що <laughs> такі виклики є, коли людина скаржиться, ну, психосоматика, да, на шлунок, на серце, і їй здається, що вона вже помирає, а це, в принципі, елементарна пані... панічна атака.
Ми не можемо їх назвати панічними атаками, але ви дуже вірно підібрали слово, це психосоматика під вигаданими захворюваннями. Люди викликають швидку, там того захворювання немає, цим повинні займатися сімейні лікарі, ну і відповідні фахівці.
І ваші виїжджають так само, так?
Ну, виїжджають, оскільки біль за грудиною, ми думаємо, що гострий коронарний синдром, виїжджаємо, його там і в поміні немає.
Ну,
Тому, на жаль, виїжджаємо, на жаль, службу відволікають, і це, ці люди теж.
о, <clears throat> до речі, ковід, грип, тяжкі випадки, як з цим зараз?
В чотири рази менше викликів на ковід, ніж у двадцять, за цей же період двадцять першого року, трохи більше восьми тисяч викликів. У двадцять першому році було тридцять дві тисячі викликів на ковід. З ГРВІ так само не дуже багато на сьогодні, скажімо, за минулу добу викликів на ковід було всього п'ять у Кривому Розі, на території Криворізької станції, з них чотири особи ми у середньому стану важкості шпиталізували, тобто це одиниці. Скажімо, у жовтні двадцять першого року була одна доба, коли було триста вісімдесят чотири виклики на ковід, а вчора було п'ять, тому зараз це не про що.
Ну, переважно це люди з супутніми хворобами і або похилого віку, так?
Це переважно, це переважно діти від нуля до трьох років або люди похилого віку з супутніми хронічними хворобами. Ви можете у нас працювати, ви вже самі <laughs> відповідаєте на наше запитання.
З якими незвичними викликами, можливо, ви приведете приклади, от стикалися співробітники служби надзвичайної медичної?
Як ви вважаєте, коли вибух на залізничному вокзалі Краматорська, для кого це може бути звичним, для якої нормальної людини може бути звичними? Наші двадцять п'ять бригад були в Краматорську і розвантажували лікувальні заклади, які не в змозі були справитися з тими постраждалими. І ми шістдесят чотири особи протягом декількох годин перетранспортували до дорослих і до дитячих лікувальних закладів. Це, це найтяжчі виклики. Там була дуже тяжка одна із постраждалих, один з постраждалих була дуже тяжка дитина восьми років. Коли ми веземо хлопчика чотирьох років з мінно-вибуховою травмою, хіба можуть такі виклики бути звичайними? Тому на сьогодні додалися саме такі виклики. Ми працюємо в умовах війни з дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, але тоді переважно були військові, а сьогодні, коли страждає від цього мирне населення, і наші бригади працюють і допомагають ще декільком областям, які на сьогоднішній день, на жаль, части-, частково окуповані, і транспортуємо звідти і цивільне населення, і наших військових. Тому такі виклики ніколи не можуть бути звичайними.
Чи вистачає медиків? Певна частина пішла на фронт, я думаю, так. Як ви справляєтесь з цією ситуацією?
п'ятдесят вісім наших фахівців сьогодні разом з військовими боронять нашу незалежність, нашу цілісність. шістдесят вісім осіб до нас прийшли з тимчасово частково окупованих територій.
Переселенці, так?
Переселенці, да, це і медики, і водії, і економісти трохи є. І у нас на сьогоднішній день працює, жодна особа не виїхала, не втекла від війни у нас. Хтось їхав з дітьми, повернувся.
Більше трьох тисяч трьохсот осіб працює в нашому центрі, триста дев'ятнадцять лікарів, більше півтори тисячі фельдшерів, більше семисот водіїв екстреної медичної допомоги і близько чотирьохсот інших працівників. Тобто центр працює, двісті двадцять п'ять — двісті тридцять бригад цілодобово працюють на території Дніпропетровщини.
Будь ласка, поясніть, що таке Лас-Вегас від Дніпропетровського обласного центру екстреної медицини.
Це такі вимушені речі, оскільки в екстреній медицині дуже багато протоколів надання екстреної медичної допомоги, тому частина протоколів шифрується початковими літерами тих слів, які є основними при наданні допомоги. Наші фахівці учбово-тренувального центру, талановиті Дмитро Пономарьов, Гліб Барков, Євген Сімонов, Євгенія Баркова долучилися до складання нових протоколів, і вони таким словом Лас-Вегас хочуть привернути увагу до тих заходів, які потрібні при наданні допомоги постраждалому при вторинному огляді. Тобто Лас-Вегас – це перша буква Л – лийте воду. Ну, не в прямому сенсі воду лити на, на чоло пацієнта, а інфузія, інфузія кристалоїдних розчинів, тобто долити пацієнта зветься, да, лийте воду, тобто лити розчини. Лас-Вегас і друга літера А – анальгезія, тобто знеболення, адекватне знеболення. Третя буква С – це сангера. Сангера – це препарат основною діючою речовиною, яке транексамова кислота для запобігання масивної кровотечі. Далі слово Вегас, тобто буква В – це вена, треба забезпечити венозний доступ.
В, Е,
Друга Е – це зробити електрокардіографію, провести Е К Г.
Г,
Третє Г, Г воно в двох іпостасях глюкометрія, тобто визначити рівень глюкози, цукру в крові, щоб знати, да, чи підвищений рівень, чи понижений рівень, тобто це може бути гіпоглікемічна кома, скажімо. Так, також Г ще гіпотермія, тобто треба зігріти хворого, тим більше в сьогоднішній час треба термоковдрою накрити, щоб він не втрачав температуру свого тіла.
А і С.
Шеф, друга буква А – це виміряти артеріальний тиск, і С – виміряти сатурацію, тобто рівень кисню, концентрацію кисню в крові.
О, таким чином у вас з'явився Лас-Вегас.
Тобто це не є, тобто це не є послідовність цих дій, це є просто набір цих дій, і людина, яка буде проводити вторинний огляд, повинна про це пам'ятати. Вже розшарили цей Лас-Вегас по Україні, наші колеги, і він став дуже популярним.
Популярним серед вашого брата.
Так, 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 так.
А, про перевезення поранених, чи вистачає машин та бригад? І наскільки
Так, сказав вже двісті двадцять двісті тридцять бригад працює.
небезпечні
З дві тисячі восьмого року у нас працює ноу-хау, єдиний в Україні автомобіль підвищеної евакоємності Volkswagen Crafter. Ми от на минулому тижні його апгрейдили, і знову він може перевезти трьох реанімаційних хворих. Сьогодні долучилися до цього процесу благодійна організація з Німеччини «Кадус», яка має автобус на четверо реанімаційних хворих. Сьогодні ми працюємо разом з фахівцями «Кадуса», і вони після, от, повинні вже після спільної праці передати нам на баланс нашого закладу. У нас буде ще один автобус величезний для чотирьох реанімаційних хворих і для десь десяти хворих нетяжких, які можна перевозити в сидячому стані. Тому на сьогодні вистачає. Крім того, ми отримали від благодійників вже дев'ятнадцять автівок. Вони не нові, не всі нові. Фонд Пінчука передав дві нових автівки, а так вони вже вживані, але вони машини з Європи і вони надають.
Окрім того, я знаю, велику кількість фонд Пінчука передав оцих сумки з змістом там дуже корисними
Так, чотириста десять сумок передав фонд Пінчука, да, дуже корисні, з перев'язувальним матеріалом.
для надання екстреної медичної допомоги.
Так, так, так.
Тренінги і навчання. Чи відбувається обмін, в тому числі з міжнародними партнерами, досвідом? А, і тут чи ви їм більше розказуєте, чи вони вам?
Дивіться, три групи наших, неабиякий, так.
Бо у вас же ж досвід такий, що
Три групи наших фахівців були в Польщі, навчалися саме роботі на автобусах підвищеної евакоємності. двадцять наших фахівців були в Івано-Франковську, проводили польські фахівці навчання з тактичної медицини. Коли наші повернулися, я у них запитую, ви хіба чогось не знали? Знали, але освіжили в пам'яті, обмінялися думками, поспілкувалися з польськими колегами, поспілкувалися з колегами з інших регіонів.
закріпили знання.
А так, навчання проводиться, наш учбово-тренувальний центр безперервно працює з дві тисячі восьмого року. Щотижня у нас з понеділка по п'ятницю десять фахівців з нашого центру вчаться. І за цей період, на жаль, за період війни ми провчили вже тисячу сімсот фахівців. Це і апеляційний суд, і патрульна поліція, і поліція залізничного вокзалу, і купу силових структур, і проводимо навчання в відділах комплектування, там, де, там, де мобілізовані.
Тобто паралельно все це відбувається.
Все, все відбувається так.
Сьогодні День волонтера, не можу не запитати про добровільних помічників вашого центру. А як допомагають і що б ви хотіли їм сказати?
Ну, низько вклонитися до землі. Ми в чотирнадцятому році якось нічого не просили, оскільки розуміли, що іншим потрібно більше. І з початком війни теж не дуже там, не дуже просили, але волонтери з початком повномасштабного вторгнення, волонтери-благодійники прийшли самі.
І на сьогоднішній день сорок сім мільйонів гривень загальна вартість того, що нам подарували волонтери. Це, безумовно, найбільша сума від фонду Пінчука. Це донації у вигляді апаратів ультразвукової діагностики від Ukraine двадцять чотири, там, де амбасадором є Андрій Шевченко. Це купа організацій, можливо, назва яких нічого не скаже нам, але які просто самі просять і кажуть, чим ще можемо допомогти.
Те, що вони роблять, так.
Це благодійність чи не благодійність, це робота нашого департаменту. У нас є сумки від ЮНІСЕФ. От ЮНІСЕФ – це не волонтери, але теж організація, яка передала нам сумки, укладки для надання екстреної медичної допомоги, травмоукладки, яких ніде немає в Україні, тільки в нас є такі укладки. Тобто це дуже, дуже велика подяка і низький уклін цим людям. Коли стався блекаут і виникла гостра потреба, скажімо, в ємностях для питної, для технічної води.
Тут же від...
Пані, пані Олена вийшла, каже, я знаю, де є двісті шістдесят каністри, привезла буквально протягом декількох годин, у нас двісті шістдесят там десятилітрових каністр.
миттєво відгукнулися. Це звичайна громадянка, мешканка нашого, нашого міста.
Вона, вона тут мешкає, да, вона волонтер, вона очолює благодійну організацію, але от в той же день у нас було двісті шістдесят каністр. Сльози на очах, да, допомагають, працюють на перемогу, це дуже.
Допомагають. Ну і наприкінці давайте ще раз нагадаємо про резервні лінії виклику швидкої в нашій області. Телефони, які дуже корисні. І так.
Ще раз скажу про телефони. Дивіться, оскільки коли не буде електрики, то не будуть працювати жодний телефон, і основні, і резервні. Тому ви повинні набирати сто три з мобільного телефону. Якщо є у вас звичайний стільниковий телефон, з нього набирати сто три. Немає перенавантаження, вона не може не працювати сто три, вона може бути перенавантажена. Набирайте сто один, сто два, сто дванадцять. Якщо немає такої можливості, намагайтеся дістатися до лікувального закладу самі. Ви знаєте прекрасно, де є сто чотири пункти базування наших бригад. Це шість станцій: Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Новомосковськ, Павлоград, Нікополь. Там є станції екстреної медичної допомоги. Крім того, тридцять шість підстанцій по всіх містах і районах нашої області. По населених невеличких пунктах ви прекрасно знаєте, біля ФАПу, біля амбулаторії практично завжди є пункт базування бригади екстреної медичної допомоги. Ви можете самотужки туди звернутися і вам нададуть кваліфіковану екстрену медичну допомогу. При необхідності шпиталізують вас у профільний лікувальний заклад.
Ну, або також можна звернутися до машини швидкої допомоги, якщо вона проїжджає, поліція і, мабуть, же ж Де Ес Ен Ес так само, так?
Машини швидкої допомоги. Безумовно, безумовно.
Дякую вам дуже, пане Радію. Нагадаю, що сьогодні про роботу Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф ми говорили з очільником цього центру Радієм Шевченком.